І так, народ, всім привіт! Ну а зараз я вам покажу, як відбувався турнір Хеміка Долара. Приємного перегляду!
Що, почнемо з першого етапу. Все дуже просто. Перший етап називається "Так або ні". Правила дуже прості. Я буду пропонувати суму грошей певну, і один гравець може вибути зразу.
Тобто, шановний Хемік Долар пропонує якусь суму віртів, і якщо гравець згоден за цю суму віртів покинути турнір, то він його відповідно покидає.
Хто готовий вийти за 120 тисяч вірт прямо зараз? Взагалі ніхто. Буду з вами відвертий, це була остання сума, яку я міг запропонувати.
І, на жаль, це реально була остання його сума. Тоді я дуже сильно переживав, адже в будь-який момент могли кікнути саме мене.
Ти отак покидаєш нас. Ну я не можу залишити тебе без винагороди, тому я, як добрий ютубер, дам тобі в кишеню 10 тисяч, не сумуй, дякую, що прийшов.
Де хоч 10К.
В цей момент я просто написав любий айдішник і, як на диво, цю людину навіть не кікнули. А кікнули 43-й ID.
Ну що ж, вітаю вас всіх, хто прийшов в другий етап. На жаль, нас покинув один гравець, отримавши тільки 10 тисяч вірт, відмовився від 250 тисяч вірт. Ну як відмовився? Він сам вибив, ну нічого, ура.
Пацану просто нереально як не повезло. Ну, типу, реально, всього було гравців на етапі 7, а проголосувало за нього 5. Ну, тобто, ну він максимально був невезучий. Жаль його, чесно. Нарешті на цей момент ми вже прилетіли на другий дуже цікавий етап. Сподіваюсь, що вам це також сподобається.
Але я, на жаль, не записав чомусь самі правила гри. Коротше, розказую бистро. Другий етап — це хованки. Я вже сховався, і всі учасники вже також сховалися. І зараз ви будете бачити, як я буду ховатися від хеміка долара. А він буде шукати один. Сподіваюсь, що це буде також дуже-дуже цікаво. Спочатку я хотів заховатися в цій тіні, адже в мене чорний скін, відповідно, він мене б не побачив. Але якби він би підійшов до мене вблизь, він побачив би мій нікнейм. Та я вирішив переховатися. Прийшов я, значить, в інший кут і думаю, що тут якось воно, не годиться. Пішов отако по куткам. І в одному куті я знайшов, що можна залізти наверх. Тим самим я пробував туди залізти. І вже, як ви бачите, я уже заліз і чекаю на хеміка долара, адже він уже майже підійшов.
Він іде до Мікаси і Дениса Третьяка.
Ого. В цей момент нам адміністратор трішки підсказав, куди він йде, а він пішов саме в мою сторону, після чого я його очікував побачити. А чи він мене побачить? Оцього я навіть не знав. Ви це бачили? Ви бачили цю криску? Це навіть не криска, це цілий кріт. А чого кріт, дізнаєтесь пізніше. Ну, я думаю, тепер це було зрозуміло, чому він кріт. Ну і після цього я впав випадково, чесно, я впав випадково і пішов ховатись наверх. <laughs>
Що, люди, готові повідомити, що на цьому етап закінчений.
А як тільки я вийшов з бункеру, уже оголосили, що етап завершено. Як так? Ну, а це був другий етап. А тепер переходимо до третього, останнього етапу. І вгадайте що? Правильно, це саме я, який просто забув записати найцікавіші емоції, які були. Я не те, що забув, просто ОБС-ка чогось вирішила, що не сьогодні. Тож дивимось самий останній етап. На жаль, самий останній. Там справді було дуже цікаво, але вибачаюсь, чесно.
Вітаю наших фіналістів. Це Denis Tretiak. Привітаємо його. Фіналіст Фален. Привітаємо його.
Вітаємо!
Окей, четвертий етап. Він буде дуже простим та дуже нервовим для декого з вас. Зразу хочу сказати, що той, хто програє, отримає утішительних 100 тисяч вірт на баланс.
І тут я став фіналістом разом з Фаленом, тобто моїм суперником. І що ж нас буде чекати?
З вас я зараз напишу Ваш білет. Обирайте, кому я напишу. Дам цей білет.
39-му.
Фалену чи Денису?
Фалено.
Давайте.
Фален.
Фален. Фален.
Щоб я успокоївся зразу.
Давайте мені.
Я остив.
Тобі білет?
Давай.
Окей, тоді я прописую.
В цей момент було дуже-дуже страшно, адже я не знав, який в нього білет, виграшний чи програшний.
Твоя відповідальність — це заблефувати так, щоб ти або віддав білет, або собі залишив. Вже все залежить від тебе.
Тобто пояснюю правила гри ще раз. Виходить так, що у Фалена є якийсь квиток, і він має мені так збрехати, щоб я взяв той квиток. І тобто, якщо в нього зараз є програшний квиток, і він якось мене так обдурить, щоб я повірив, що це виграшний квиток, і я його забрав. Тим самим я вибув.
Ну що, готові?
Да. Так. Звісно.
Фален?
Я готовий.
Ну тоді розпочинаємо. Обертайтеся один до одного лицями, обличчями. Це ваші дебати.
Не знаю, як у вас, дорогі друзі, але в мене вже йшли мурашки по тілу.
Ну, як думаєш, який в мене може бути білет?
В тебе?
Да, я тобі дам підказку таку. Ех.
Ну, типа. А я можу, типа, питати якісь питання, щоб він давав відповідь на це, ні?
Да, ти можеш що хочеш робити.
А, да, даже так. Фален, дивися. Цей квиток в більшості буває яким кольором? Жовтим чи. Ой, <laughs> зеленим чи червоним?
Червоний.
Ух, обстановка накаляється.
Ну, типа. <laughs> Ну, в тебе.
Червоний.
А що зображено на цьому білетику? Там хрестик, може, галочка?
Хрест.
Хрестик?
Так.
А, понятно.
Блін, друзі, мене ж самого вже йдуть мурашки по тілі.
Якщо казати чесно, я в цей момент просто не міг стримувати сміх. Мене просто чогось так рвало від сміху, я просто був в шоці. Давай заберу білет.
Так бистро, ти точно думаєш, що тебе потрібно забрати?
Так.
Так.
Ну, типу, 100 тисяч, ладно, типу.
Деніс, ваша остаточна відповідь?
Так.
Забирай.
Забираєш?
Так. В цей момент я був більш ніж впевнений, що цей квиток програшний. Але все виявилось не так.
Доручаю тобі сказати, який це був білет.
Давай.
Давай. Програшний. 100%.
Шо?
Вітаю Дениса Третяк!
Шо?
Він перемагає в цьому турнірі!
Шо?
Вітаємо!
Я не міг повірити до останнього, що я це зробив. Так, чесно сказати, у Фалена був поганий блеф. Було легко догадатися, який це був білет, але це просто мене розривало. Я дуже вдячний Хеміку, що він зробив такий хороший і топовий турнір. А на цьому все, друзі. І обов'язково скажіть в коментарях, чи сподобалась вам така рубрика, чи сподобався вам сам турнір. Обов'язково підтримайте це відео вподобаєчкою, підписочкою. Буду вам максимально вдячний. Ну а на цьому все. З вами був HtOsy і всім па-па.